Сергійко, у вас там все добре?
Да, все добре, пока не стрелять. Мне бабушка сказала, что когда математика закончится, подключаться, и пока не стреляют, так что я подключился.
Моє ти сонечко, моя ти радість. Це бачите, в яких умовах живуть наші діти сьогодні. Під обстрілами і ракет, і артснарядів.
Це дуже
І хуже ще й було.
Дуже-дуже прикро, але, дітки, не дивлячись ні на що, ми повинні продовжувати жити, ми повинні продовжувати працювати і досягати успіху, щоб бути розумними, успішними, працьовитими, старанними.
Дуже громко було біля моєї комнати. Я, Альона Миколаївна, біля моєї комнаты было очень громко, значит, это где-то близко возле моей комнаты было, что очень громко было слышно возле моей комнаты.
Це Сергійко. Ну, а зараз ми продовжуємо наш урок.
Альона Миколаївна.
Розпочинаємо, верніше, урок «Я досліджую світ». Аліночка приготувала на сьогодні розповідь про спортсменів, да, Алін?
Давай, я слушаю.
Так.
Про кого ти нам хочеш розказати?
Там, мама мені написала много про всіх.
Мама тобі написала, мама тобі допомагала, да, Аліночка?
Ага.
Це дуже добре. Бачиш, яка в тебе мама відповідальна, яка вона старанна.
Ну, про Тараса Григоровича Шевченко, про боксерів. Тут много про
Але Тарас про Шевченка, про футболіста?
Ольга Миколаївна.
Так, Аліночка, про якого спортсмена ти хочеш швиденько нам розказати?
Надо про всіх розказувати, а тут маленький текст.
Ну, давай, давай, Аліна. Слухаємо уважно Аліночкину розповідь.
Потім я хочу.
Боксер Кличко Володимир, Усик Кличко Віталій, футбол Шевченко Зінченко, шахи Руслан Пономарєв, теніс Еліна, Світлана, легка атлетика
Легка атлетика.
Ярослав Магучих.
Так, Аліночка, дякую тобі. Ти просто перерахувала спортсменів з різних видів спорту. Але потрібно було щось цікавеньке розказати.
Ага.
Давайте Ярослава послухаємо. Аліна, молодець.
Я буду розказувати про свого тренера по карате.
Давай, нам дуже цікаво.
Мій тренер Кривда Дмитро Васильович, учасник, переможець міжнародних та національних турнірів з ашихара карате, освіта, університет фізичного виховання та спорту.
Дякую. Тобто для тебе твій тренер – це взірець, да, Ярослав? Ти хочеш бути на нього схожим?
Так.
Так, звичайно. Тому що ми завжди хочемо бути схожими на людей, які нам подобаються, з яких би ми хотіли брати приклад. Дітки, а наш світ дуже різноманітний і дуже багато чудових людей живе на планеті. Я ж вірю в те, що все ж таки добрих людей живе більше, ніж людей зі черствим і злим серцем.
А хто ще буде розказувати?
Тема нашого сьогоднішнього уроку. Дякую Аліночці, дякую Ярославу, молодці великі. Тема нашого сьогоднішнього уроку – світ різноманітний.
А можна я вже розкажу?
Веронічка, ти теж приготувала? Ну, будь ласка.
Так.
Будь ласка, розкажи, про кого ти хочеш розказати?
Анна Бессонова.
Будь ласка, слухаємо тебе швиденько.
Анна Бессонова. Українська спортсменка. Вона займається художественною гімнастикою.
Так.
Народившися у 1984 року. Вона, ну, я забула, в неї чотири медалі по всьому миру і три медалі по
Тобто вона заробила дуже багато медалей, да, Вероніка?
Так. Так.
Так, дякую тобі, сонечко. Головне, коли ви шукаєте якусь інформацію, ви ж її ще й повинні запам'ятовувати. Дякую учням, а сьогодні ми продовжуємо говорити про різноманітний світ. Дітки, скажіть, будь ласка, навколо нас оточує природа. Яка буває природа? Жива і
Не жива.
Жива і не жива.
нежива. Різноманітний рослинний світ. А тваринний світ різноманітний?
Ні.
Так.
Так.
Звичайно, і рослинний, і тваринний світ дуже різноманітні. Ви спостерігали не один раз за представниками рослинного і тваринного світу. Всі вони різняться. А люди відрізняються один від одного?
Так.
Так.
Звичайно. Чи є двоє однакових схожих людей?
Так. Так.
Так.
Ні, навіть близнюки різняться.
Є.
Вони різняться характерами. На світі живе дуже багато людей, і всі вони різні. Люди відрізняються за кольором шкіри, волосся, кольором та формою очей. Ці групи людей називають расами.
Існують три основні раси. Європеоїдна, це ми з вами, європейська раса, монголоїдна та негроїдна раси. Діти, так скільки рас існує?
Три.
Три. Зараз ми з вами більш детальніше поговоримо про кожну з них. Люди негроїдної раси, які вони, дітки? Подивіться уважно на світлину.
Чорні.
У них яка шкіра?
Чорна. Вони
Коричнева.
Темна.
афроамерикани.
Так, у них найтемніша шкіра. Люди цієї раси мають темну, переважно коричневу шкіру, чорне кучеряве волосся, темні очі, широкий ніс і повні губи. Це переважно представники Африки. У її мешканців темна шкіра могла поступово утворюватися як захист від дуже сильної дії сонячних променів. Широкий ніс полегшував дихання під час сильної спеки. Повні губи і високий зріст вберігали тіло від перегрівання. Густе кучеряве волосся захищало голову від перегрівання. Ось так і виникла негроїдна раса. Запам'ятали?
Так.
Так.
Так, у них найтемніша шкіра. Дітки, європейська раса – це ми з вами. І ще називають європеоїдна раса. Повторіть.
Евро.
Європеоїдна.
Леопи.
Ревро
Європеоїдна.
Європеоїдна. Люди цієї раси мають світлу шкіру, вузький довгий ніс, м'яке іноді хвилясте волосся.
Є.
Люди європеоїдної раси набули світлого відтінку шкіри внаслідок переселення в холодні місця. Довгий ніс зігрівав холодне повітря і захищав від простуди. Так, і залишилася третя раса. <clears throat> Називається
Емонгодійна раса.
монголоїдна раса. Дітки, повторіть. Монголоїдна раса.
Ой.
Монголоїдна раса.
Представникам цієї раси притаманний жовтуватий відтінок шкіри, жорстке пряме чорне волосся, плоске лице. Люди цієї раси мають вузький розріз очей. Раса утворилась внаслідок переселення на сухі пустельні території із сильними вітрами. І за того, що дмуть вітри, вони очі постійно примружують. У них очі які? Вузень.
І.
Через нові суворі умови життя шкіра на обличчі стала товстішою, а очі звузилися. Вузький розріз очної щілини, можливо, розвивався завдяки пристосуванню організму до сухого, різкого клімату азіатських степів із сильними вітрами, так, що здіймають велику кількість піска та пилу. Отже, на світі скільки рас існує, дітки?
Три.
Три раси. Ми з вами відносимося до європеоїдної раси. Тобто ми з вами європейці. Та ці відмінності не мають ніякого відношення до того, добра людина чи зла, щедра чи жадібна, вихована чи ні. У кожної раси є і добрі люди, і злі люди, правильно?
Так.
Так, кожна людина унікальна і неповторна. Подобається тобі людина чи ні, дружиш ти з нею чи ні, залежить від багатьох причин, але не від того, де вона живе, хто її батьки, яких звичаїв вона дотримується. У різних куточках землі люди по-різному пристосовуються до умов життя. Вони по-своєму будують житла, носять різний одяг, вирощують різні сорти рослин і породи тварин. Вони звикли до різної їжі і мають різні культурні традиції. Хтось любить мексиканську їжу, хтось українську, хтось полюбляє японську їжу. Із японської їжі що ви найбільше любите?
Я А я не я
Макарони.
Суші, да? Ну, макарони, пасти – це з
Ой, так.
У.
Італії пішли.
Сусі, сусі.
Так, зараз давайте виконаємо руханку і продовжимо наш урок.
Я
Домовилися, дітки? Піднімаємося разом з Аліною.
Ось пролунав свисток, що для команду грудам розпочати. І ще забитий стадіон, усі прийшли поболівати. Улюблена команда наша просто зараз атакує.
Ще мить зірветься стадіон, і ми всі разом заскандуєм.
І дівчата, веселіше.
Треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон, нам треба гол. Давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол.
Дітки, сідаємо на місця, і ми з вами продовжуємо говорити про різноманітність нашого світу. Отже, скільки рас існує на нашій планеті?
Три.
Три. Це негроїдна, монголоїдна і європейська раса, європеоїдна. У різних куточках землі люди по-різному пристосовуються до умов життя.
Альона Миколаївна,
Да, Веронічка?
а ви нам задавали зробити літак.
А не запитала у вас. Ну, покажіть свої літачки.
Я не зробила, я просто хворіла, я вчора просто у кроваті лежала весь день.
А я забыл зробити, я забыл.
Ну, дітки, хто забув, обов'язково зробите. Вчора Ілюша нам дуже гарний літачок показав. І так, дітки, давайте познайомимося. Японія. Символом країни Японії є квітка хризантема. Подивіться уважно, як вона виглядає, тому що наступне завдання в зошиті ви будете виконувати і розмальовувати квіти. Японці винайшли мистецтво вирощування карликових маленьких дерев. Традиційний одяг у японців, хто знає, як називається?
Ні.
Кімоно. Не чули?
Ні.
Саме так виглядає, як одяг на жінці. Отже, далі продовжуємо. Індія. Хто здогадався, яка квітка є символом Індії?
Я не знаю.
Національна квітка Індії – лотос. Це водяна лілія, дітки. Подивіться, як вона виглядає, блідорожева. Національний одяг називається сарі. Корови в Індії – священні тварини, чіпати і їсти їх не можна. Тому уявіть собі, в Індії корови ходять по містах, вулицях і навіть пляжах, бо корова в Індії – це священна тварина.
Наступна країна – це Китай.
Китай.
Побачили китайський ієрогліф, да?
Да, це китайський.
Безперечний символ Китаю – півонія. Півонії бувають червоні, рожеві, блідорожеві, білі. Тут нарахували близько 100 видів тварин, які не зустрічаються більше ніде. Найбільш відомі з них – це ірбіс і панда, яка живе лише у Китаї. Всього налічується більше 87 тисяч ієрогліфів.
А чому?
Уявіть собі, у нас в українській мові скільки букв?
А, 30.
33.
33. А в Китаї вам би треба вивчити 87 тисяч ієрогліфів. Уявіть собі.
Ого! Ого!
Я не знаю даже, якщо я попаду в Китай, скільки я буду ці іерогліфи вчити.
Тому радійте, що ви українці. Так, дітки, а пригадайте, які народні символи нашої країни?
Я теж не знаю.
Верба.
Герб, тризуб.
Герб, тризуб і гімн – це державні
Колина, колина,
А,
символи, а народні
колина.
калина, верба.
символи – це калина,
Колина,
Калина, верба.
верба, рушники, вишиванки.
Вишиванка.
колина, колина ще.
На голову що дівчатка одягають?
Венки.
Веночок, веночок.
Віночки. Так. Які квіти в українському віночку?
Там мак, мак, мак.
Маки, волошки, ромашки, калина.
Я вдівала уже не
А які улюблені українські свята ви можете назвати?
Улюблені українські свята.
Так.
Я не пам'ятаю які.
Великдень.
Великдень, ще які свята? Взимку
Різдво, Різдво, Різдво.
Різдво.
Різдво, так, День вишиванки, Свято Матері. Це улюблені свята українців. Так, ну і, звичайно, дні народження. В Данії вивішений прапор у вікні означає, що в цьому домі хтось святкує день народження.
Народження.
От бачите, у Ярослава теж постійно видно прапор України. Що це означає? Що Ярослав дуже любить разом з батьками свою
Країну.
країну, Україну. У Мексиці іменинник не задуває свічки на торті, як у нас. Замість цього йому зав'язують очі, і він розбиває спеціальну ляльку, наповнену, уявіть собі, чим?
Цукерками.
Церкви.
Цукерками.
Цукерками, правильно.
На русском це піньята.
Я знаю.
Так.
Піньята, це піньята.
Дітки, отже, запам'ятайте, люди різних країн відрізняються будовою тіла, кольором шкіри, волосся, очей, формою та розмірами носа.
Це піньята. Альона Миколаївна.
І ознаки називають расовими.
Вони склалися дуже давно і передаються з покоління в покоління, від батьків дітям. За зовнішніми ознаками люди земної кулі поділяються на три основні раси: європеоїдну, монголоїдну та негроїдну.
Три. Раз.
Запам'ятайте це, дітки. А зараз виконаємо завдання в зошиті на сторінці 46.
Я відкрив.
Показали свої зошити і відкрили. Сторіночка 46.
Я вже розмальовую.
Ой, дуже добре, дітки. Перше завдання дуже цікаве і друге також. Перше завдання зараз ви почнете виконувати. У кожній країні є своя рослина-символ. В Німеччині це всі разом.
А я всі розмальовую.
В Німеччині це яка квітка? Всі разом читаємо.
А я волошка,
Волошка. У Латвії це,
ромашка,
у Китаї це
нарцис,
нарцис, у Франції це
лілія,
лілія. У Японії це ж яка квітка?
хризантема,
Хризантема. У Мексиці.
жоржина,
А що, крім Аліни, немає у мене дітей на уроці? А в Україні?
червоний мак.
Підпиши і розфарбуй ці квіти, дітки, підпиши і розфарбуй ці квіти.
Верба.
А я вже
Подивіться, ось у нас є така картинка. Давайте назвемо. Як ця квітка називається?
Волошка.
Я показую, це не волошка, це символ країни Японії. Це що?
Теми.
Хризантема.
Лілія. Це яка квітка? Червоний
Мак.
Мак.
мак. Це яка квітка?
Ромашка.
Ромашка. Це яка квітка?
Журбель.
Жоржина. А це квітку хто впізнав?
Я не помню.
Зараз цвітуть.
Вони вже є.
Як вони називаються, весняні квіти, які зараз у нас цвітуть в Україні?
Я не помню. Нарцизи, нарцизи, нарцизи.
Нарцис. А ось це наші квіти-символи. Волошки. Дітки,
А чого немає підсніжників?
Ложка.
ваше завдання, послухайте уважно, розфарбувати ці квіти і підписати їхню назву. Справитеся із завданням?
Я вже
Так, звичайно. І за бажанням, дітки, з паперового стаканчика можна виготовити ось таку, яку квітку, хто здогадався?
ромашку.
Ромашку. У ромашки яка серединка?
Жовто.
Жовте.
Дивіться, берете паперовий стаканчик, бажано білого кольору.
Білого не.
Розрізаєте за схемою номер 2 на смужечки. Потім смужечки що робите? Відгинаєте.
Вигинає.
Серединку дно стаканчика зафарбовуєте яким кольором?
А відправити надо?
Жовтим.
Жовтим. Аліночка, зробите, покажете на завтра або на післязавтра, добре?
Олена Миколаївна.
Так.
Так, і приклеюєте зелене стебельце із зеленого паперу. Ось така квітка ромашка у вас одержиться, да, Веронічка?
Олена Миколаївна. Тільки в цьому завданні, то, що ви показували тільки що, треба, головне, не уколотися уголками стаканчика, тому що вони бувають гострі.
Правильно, Веронічка. І ножицями теж, да? Дітки, отже, ромашку зі стаканчика паперового
Так.
Альона Миколаївна.
зробите за бажанням, а перше завдання виконують усі обов'язково.
Миколаївна, я хочу сказати.
Дітки, виконаєте завдання, сфотографуєте, надішлете на перевірку.
Сказати хочу.
Я зараз з вами прощаюся до
Олена Миколаївна,
Я хочу сказати, Олена Миколаївна, я хочу сказати.
завтра. То що ти хочеш сказати?
Я хочу сказати, дивіться на мене. У мене новогодня шапка, очки отакі от новогодні і флаг України.
Дуже гарний в тебе зараз вигляд, Сергійко. Але так, Аліночка, що ти хотіла сказати?
новогодні. Ні, я вже нічого не хотіла.
Уже нічого не хотіла сказати.
А ви вже дорослі.
А тепер ви мені всі разом скажіть, так скільки на світі існує рас?
Три.
Стой!
Три. Європеоїдна, це ми з вами, негроїдна і монголоїдна раси. Запам'ятайте це, дітки. Кожна країна має свою рослину-символ, свою квітку. Ви розфарбуєте квіти і підпишете їхні назви. Підказочка у першому завданні речень. Зрозуміли?
Так.
Все, мої любі, я з вами прощаюся до завтра, обіймаю кожного і чекаю з нетерпінням наступної зустрічі.
Так.
До побачення. Не забудьте, що 12:10 буде який урок?
До побачення. Англійська мова.
Англійська мова.
Англійська мова. Все. Я з вами прощаюся до завтра.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Побачення.